Сьогодні у мене в гостях людина надзвичайно віддана своїй справі. Це Олександра Балясна, вона голова правління Асоціації батьків передчасно народжених дітей «Ранні пташки», а ще вона членкиня консультаційної ради Європейської фундації про здоров'я новонароджених дітей. Саша, вітаю тебе сьогодні тут, в цій студії.
Привіт, дуже дякую за запрошення. Для мене це велика честь бути на ефірі на програмі «В тебе».
Дивися, я хочу сьогодні з тобою поговорити про твій досвід війни. Ми розуміємо, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, хоча війна триває вже понад десять років в нашій країні, але саме ця дата змінила життя багатьох українців. І от хочу сьогодні почути твій досвід, оскільки він дуже важливий, тому що так само під час війни продовжують народжуватися діти, і тим більше діти-поспішайки, які нікого не запитують і теж народжуються, а вони потребують ще більш такого, скажімо, специфічного медичного догляду. Тому хочу, щоб ти сьогодні поділилася своїм досвідом, розказала про все це нашим глядачам. І давай почнемо саме з цієї дати. Що робила ти в цей день, де була твоя родина і як ця дата змінила твоє життя?
Для мене двадцять четверте лютого, і так само, як і для всіх українців, достатньо було шоковим зміною. Ми до цього в нашій родині не готувалися. Звісно, про це багато було розмов, багато було контекстного такого простору інформаційного, але при цьому не були зібрані валізи, бо не вірили в те, що це може статися в центрі міста, в центрі країни. І в будь-якому випадку доводилося приймати кризові рішення в цей день і для всієї команди забезпечувати в першу чергу безпеку, щоб всі переїхали в більш безпечне місце. Для, для кожної родини це було в когось правильні рішення, в когось не дуже, і вони опинилися в більш гучних районах під Києвом. Але в будь-якому випадку певний час, кілька днів, кілька тижнів зайняло на того, щоб всі були більш стабільно себе почували. Дуже переживала за наших колег в Маріуполі, коли зелене віконечко не світилося дуже довгий час до середини березня. Дуже переживала за наших колег в Дніпрі, тих, хто довго не виходив на зв'язок, намагалася облаштувати, знайти їм план Б, де вони зможуть почувати себе більш безпечно і вберегти і себе, і своїх дітей. Власне, першим часом займалася цим хаотичним процесом переміщення людей і паралельно намагалася розгрібати ту, як лічку, як то кажуть, приватні всі повідомлення, які сипалися абсолютно різного характеру, від десь бракувало препаратів, десь бракувало якоїсь вакцини, десь було потрібно допомогти з логістикою. Тобто запити були абсолютно різнокаліберні, і від цього, з одної сторони, гуртувало нас більше, цілодобово намагалася цим займатися, з іншої сторони, дуже розхристувало, тому що коли ти біжиш в різні напрямки одночасно, то це теж тобі не допомагає зорієнтуватися. Але я думаю, що так робило більшість людей в цей момент для того, щоб максимально більшій кількості людей допомогти. Але добре, що цей період перейшов потім в більш організовані процеси, і там, де ми можемо бути більш ефективними, організовувати нашу роботу більш системно.
Я знаю, що наступне моє питання буде ну таким собі для тебе, тому що ти не дуже любиш про це говорити, бо ти дуже любиш свою країну і ти розумієш, наскільки ти потрібна тут, але тим не менш твоя допомога твоїй країні не зменшилась, а лише збільшилась. А це новий досвід, який ти отримала, тому що ти е, зараз мешкаєш зі своєю донечкою за кордоном. І от е, дуже багато жінок, от таких як ти, громадських діячок, які були досить активними в нашій країні, коли опинилися там за кордоном, вони неймовірно страждають і говорять про те, що не мають змоги наповну себе реалізувати. Як у тебе з цим? Що відчуваєш ти? І розкажи про цей свій досвід.
Для мене дійсно це важка тема, тому що я завжди почувала і досі почуваю себе дуже поєднаною з рідною країною, але я дуже вдячна ковідним часам, які нас навчили працювати дистанційно. Майже вся команда у нас змінила місце проживання, але це не заважає нам кожного тижня мати зідзвони, кожного тижня працювати з колегами, де б вони не знаходилися, тому процеси залишаються так само активними. Коли потрібно, я їжджу додому і намагаюся це робити максимально часто, а свою, скажімо, додаткову силу і плюси від свого перебування за кордоном я вибудовую таким чином, що я просто вивчила мову, наприклад, на рівні, щоб я могла розуміти місцеве населення, будую соціальні контакти і бульбашку, яка допомагає відправляти допомогу. Тобто за цей рік відкрився благодійний фонд, яким ми займаємося для того, щоб відправляти гуманітарну допомогу на центри для допомоги біженців. У нас є декілька партнерів по Україні. Відповідно, я вважаю, що це є таким додатковим е- механізмом допомоги, там, де ми можемо бути корисними, де ми можемо бути помічними. І це побудова міжнародних партнерств, залучення донорів, це адвокація для того, щоб не було питань, а у вас що, досі йде війна? Коли я ці питання чую, розумію, що нам ще потрібно дуже багато говорити, щоб інші політичні процеси на арені не перебивали голос українців. І для нас це є важлива тема адвокації, що наші діти, наші лікарі, лікарні продовжують працювати під сиренами, під страшними викликами і під загрозою життя кожного дня. І мені важливо, щоб цей голос звучав правдиво, максимально якісно на європейській арені. Я намагаюся це виконувати так, як я можу це робити, залучаючи партнерство і допомогу. І нам ця допомога буде потрібна ще і для відновлення. Коли війна закінчиться, нам потрібна буде ця допомога тривалий час. Тому я вважаю, що це моя, можна сказати, можливо, не завжди був мій вибір жити там, де я є, але я намагаюся це пере, скажімо, трансформувати в позитивне русло і використовувати його в такий спосіб.
Ну от якщо говорити саме про допомогу і про труднощі, е, якщо їм треба пояснювати європейцям про те, що і досі триває війна в нашій країні, ця допомога, вона якось, можливо, зменшилась, е, потрібно більше їм розповідати, потрібно більш голосно це робити, частіше в порівнянні тоді, коли на початку це було в дві тисячі двадцять другому.
Звісно, звісно, полеміка дуже сильно змінилася, і вона змінилася очікувано, в принципі, різко. Вона змінилася десь приблизно цей перший емоційний був період, коли всі допомагали, на всі питання практично не було якогось контролю або не було якогось такого, скажімо, верифікації таких сильних, то далі вже пішов, пішов процес сильної, селективно вибиралася допомога, куди вона йде, вже відслідковувалося, щоб це було системно, щоб це було прозоро. Я вважаю, що в принципі це і дуже правильно, що вона має контролюватися, але з іншої сторони хочеться, щоб на важливі питання, особливо з теми новонароджених дітей, було більше підтримки, бо деякі процеси досі зараз не є закритими. Мені здається, що зараз кожне життя новонародженої дитини є вкрай важливим. Я не кажу, що воно не було раніше важливим, але зараз, зважаючи на те, що народжуваність впала більш ніж на тридцять відсотків, що багато дуже негативних наслідків для здоров'я новонароджених дітей кожної родини, я вважаю, що це потребує більшого розголосу і підтримки. Коли я їжджу на міжнародні форуми, бачу, що є блок про війну, і там немає свіжої статистики або немає впливу війни на здоров'я новонароджених дітей в перспективі якогось там, якщо ми говоримо про майбутнє, про розріз, то мені хочеться, щоб це там було. І ми розуміли, яку генерацію ми отримуємо через п'ять, десять, двадцять років. Про це важливо думати сьогодні.
Саша, ну от ти говориш про те, що народжуваність насправді впала на тридцять відсотків. А якщо говорити про дітей передчасно народжених, у зв'язку з тим, що в нашій країні війна, чи збільшилось е, таких родин, в яких з'являються діти-поспішайки? Чи все ж таки е, ти можеш сказати, що в порівнянні там з дві тисячі п'ятнадцятим, шістнадцятим роком все таке, як і було?
Мені важко опиратися на якусь статистику, бо вона має бути офіційна, щоб я не називала якісь некоректні дані. З різних джерел знаю, що статистика таки збільшується передчасних пологів, але якусь конкретної цифри не називає Міністерство охорони здоров'я, відповідно, мені важко на це спиратися. З розмов, які я знаю з медичної категорії, ну, скажімо, коли я спілкуюся з медиками, що я чую, що дуже погіршилося стан вагітних. Вони невчасно потрапляють на обстеження, інколи вони перебувають в дуже поганих умовах. Не завжди є логістичні можливості доїхати базово просто до лікарень, тому що, наприклад, розбиті дороги, або це якась була, наприклад, деокупована територія, і вагітна не може вчасно отримати цю допомогу. Дитина невчасно отримує скринінги, наприклад, під час або вагітності, або вже після того, як дитина народилася. Відповідно, будь-яка ця затримка саме з нашої категорії, з нашої нозології, вона є дуже важлива і вона потім впливатиме на якість всього життя. Тому так.
Ну і ще й Психологічний стан вагітної, про це теж не варто забувати.
Ну, психологічний стан вагітної, я би сказала, що навіть пологи, коли не було війни, передчасні, вони є дуже стресовими, просто пригадуючи свій досвід або моїх колег, які опинилися в різних історіях, де діти теж отримали якісь складнощі після пологів, але зараз під час повномасштабного вторгнення, де це є і сирени, і, наприклад, немає поруч партнера. Якщо партнер мав іти, чоловік іти воювати і не може бути на партнерських пологах, або, не дай Бог, є, на жаль, такі ситуації, коли приходить звістка, і ця жінка вагітна, і, на жаль, інформація приходить, що немає вже поруч біля неї партнера. Ці випадки є вкрай складними для ведення такої вагітності, і таких випадків багато. Тобто запитів на психологічну підтримку і на фінансову, наприклад, допомогу, тому що це такий, скажімо, впливає сильно на стрес, цих запитів стало вкрай багато у нас.
Чи є якась в вашій організації, можливо, психологічна допомога, коли жінки, які мешкають в Україні, так, можливо, на деокупованих територіях, можливо, десь в прифронтових територіях, які телефонують і хочуть порадитися, щоб їм підказали, що робити, куди їм їхати, і які насправді слова знаходите, тому що це, напевно, дуже важливо і е, дуже важко зараз в таких умовах.
Я би сказала, що нам дуже сильно допомогла міжнародна спільнота, бо я би тут розділила жінки наші, які виїжджали за кордон і народжували передчасно за кордоном, бо це такий додатковий емоційний величезний пласт проблем, тому що окрім того, що народжує жінка за кордоном без підтримки, без розуміння мови дуже часто, без розуміння системи, куди звертатися, що з такою новонародженою дитинкою робити в будь-якій країні світу, наприклад, там чи в Швейцарії, чи це Польща, чи це буде Іспанія, дуже часто вони зверталися до нас з інших країн для того, щоб отримати інформацію рідною мовою. І саме через це ми дуже вдячні нашій міжнародній спільноті, яка в цьому є, виступала партнерами для того, щоб передавати оперативно цю інформацію або розповсюдити буклети. Так само ця допомога інформаційна і психологічна працювала в Україні і працює так само. Єдине, що це часто не є дзвінки, а це є все ж таки месенджери, які є більш зручними. Ще через те, що є, по-перше, не завжди є можливість таких мам говорити голосом в день, вони досить зайняті в лікарнях з різними процедурами. І це є травматичним досвідом, коли мамам важко промовляти свої емоції, бо вони зазвичай знаходяться в стані стресу і на етапі, коли їм потрібно говорити про свою конкретну цю ситуацію, що вона тільки що народила дитину передчасно, то є такі, як то кажуть, травма почуття провини, що вона не доносила дитину, що дитина зі складнощами. І цей, з цим почуттям провини працює наш психолог. Юлія Олександрівна нас керує психологічною службою. У нас є наші партнерські організації, які з нами працюють. І коли ми не справляємося, ми відправляємо до більш фахової допомоги. І коли потрібно допомогти з кризовими комунікаціями, теж знаємо, куди звернутися. Тому я дуже вдячна і колегам, і партнерам, які цей пул забезпечать консультації. І Не буду всіх зараз називати, щоб теж нікого не забути, але насправді цей пул партнерів нам допомагає справлятися з складними ситуаціями, коли вони стаються. Тому для нас інформаційна психологічна допомога – це основа основ, бо це і є той пласт, коли більшість проблем можна вирішити на цьому рівні.
Саша, ну от, власне кажучи, про вплив війни на родини з передчасно народженими дітками, ми з тобою до ефіру вже поговорили, і ти мені розповідала такі історії. З чим зіштовхнулися ці родини, з якими основними проблемами? І ми говоримо зараз не тільки про медицину, тому що ці сім'ї, там мама з дитиною повертаються додому, і в них теж виникають там певні проблеми, їм доводиться якось їх вирішувати під час війни. От можеш про це розповісти і що ти радиш в такій ситуації?
Насправді ми можемо радити бути проактивними, дізнаватися про свої права, і саме тому цей рік для нас є дуже важливим. Ми багато інформаційних продуктів випускаємо, бо дуже часто просто батьки не знають про свої права. Наприклад, ми нещодавно проводили опитування, чи знають батьки про гарантовані, без, гарантовані послуги в системі охорони здоров'я. І ми були трошки шоковані, що вісімдесят відсотків батьків не знають про свої права, тобто відзначили, наприклад, з категорії відзначте від одного до п'яти, наскільки ви володієте інформацією про гарантовані послуги державою, то позначали вісімдесят відсотків одиничку. Тобто вони не знають. Або, наприклад, тільки десять відсотків знали, що робити у випадку, коли права порушуються, що в такому випадку треба робити. І коли ми говоримо, це у нас проект називається «Гарантовано» з нашими партнерами, пацієнтами України, і коли ми говоримо про те, що важливо робити в тій чи іншій ситуації, нам важливо, щоб батьки все ж таки знали, і куди звертатися, були проактивними, мали цю чітку позицію, що це від мене залежить, як в мене далі буде розвиватися моя, наприклад, там, медична історія, де я отримую цю послугу, до кого я можу звернутися, не боятися запитати. Тому важливі.
Ну, і дивися, ця тема, вона насправді дуже важлива. І тому можеш сказати, от про які саме ти права говориш, щоб жінки і чоловіки, родини взагалі, які нас зараз почують, вони могли зрозуміти, які в них дійсно є права, про що ти говориш.
Коли ми проводимо тренінги, ми навіть починаємо з такого питання: чи знаєте ви, що таке ен ес зе у? І в нас дуже часто є такі відповіді, що ми не знаємо, що таке ен ес зе у. А це вже з дві тисячі шістнадцятого року в Україні триває медична реформа. І існують сорок чотири пакети медичних гарантій. Це пакети, можна сказати, класифіковані по різним захворюванням, по різним проблемам. Зараз я не говорю лише про передчасно народжених дітей, або тільки про вагітних, або про тему реабілітації дітей. Це загалом всі проблеми. Це і, і інсульти, які стосуються теж багатьох в Україні родин, і онкозахворювання. І навіть зараз додалися чотири пакети про, наприклад, штучне запліднення, про, наприклад, або пересадку органів. Тобто це будь-яке захворювання, яке може лягати в будь-який з цих пакетів, і треба ці пакети хоча б розуміти, чи є захворювання або та проблема, яка стосується того чи іншого пацієнта, чи є вона в переліку тих пакетів. Перед тим, як бігти в приватну клініку і вирішувати для себе, що треба швидко вирішувати це питання, розберіться в своїх правах.
І ми цьому навчаємо на тренінгах, ми на це проводимо консультації, ми роз'яснюємо детально, як робити так, якщо послуга мала бути надана державним органом, державною клінікою, наприклад, там, або е, я не знаю, жіночою консультацією, або перинатальним центром, а була надана платно, як компенсувати ці витрати. І такі випадки теж є, тобто це стандартна наша практика, як ми консультуємо, допомагаємо, бо нам е, вдається зараз донести головну думку. Якщо е, родини знають, що послуги покриваються, що вагітна може розраховувати на те, що їй гарантовано державою. Це від аналізів, ведення складної вагітності, це і пологів, і ведення дитини після виписки. Тоді немає такого стресу і рівня переживань, що за це все потрібно платити з власної кишені. Уявімо ситуацію, де родина мала з деокупованої території виїхати, має орендувати житло. Наприклад, чоловік пішов на фронт і не має стабільного доходу, мама має передчасно народжену дитину з мільйоном питань, бо це нормальна ситуація, що питань багато. І саме тому ми гарантуємо, гарантовані послуги розповідаємо, щоб хоча б була ця опора, зменшити переживання і стрес для цієї родини. І тому нам здається, що якраз інформаційний фронт нашої роботи, нашої організації є зараз важливим, і ми його намагаємося тримати. Також це робота з групами рівний рівному, коли родини, які вже пройшли через складний етап виходжування, можуть поділитися своїм досвідом виходжування з іншими родинами, які про це проходять цей досвід зараз. Наприклад, у нас було опитування, ми дев'яносто родин опитали про ті е, випадки, коли доводилося родинам кенгуритися, тобто тримати немовлятко з вагою менше, ніж два з половиною кілограма, шкіра до шкіри на грудях, не розділяючи мам або татусів, якщо мама не могла кенгуритися з фізіологічних причин з дитиною. Наскільки цей процес відбувався в різних регіонах України під час повномасштабного вторгнення. Більше ніж дев'яносто родин поділилися з нами своїми історіями. Деякі з них дуже зворушливі про ці перші бондинги, які відбулися для кожної родини, наскільки вони були зворушливими, важливими. А для деяких болючі історії, де вони не мали можливості доторкнутися до дитини, де їм не розповідали про цей метод, наскільки він важливий і корисний, особливо зараз під час відсутності сталої стабільної електроенергії. Тому для нас такі інформаційні продукти, проекти і можливість об'єднувати родини, робити е, групи рівне рівному, вони зараз є для нас інструментами, які, на наш погляд, можуть здійснити ну, нашу мрію, щоб діти народжилися більш здоровими, давати їм найкращий старт життя.
Ну і якщо вже повертаючись знову-таки до родин, в яких народилася передчасно дитинка, що в цьому пакеті від ен ес зе у є для них того, що вони мають знати, ось цього безкоштовного на безоплатній основі, і коли вони виписались, я так розумію, коли вони знаходяться в лікарні, це одне, а от коли мама вже повернулася додому, їй доводиться, знову таки, як ми сказали, один на один бути з дитиною.
Про що вона має знати?
Ну, як я вже сказала, сорок чотири є пакети. Декілька з цих пакетів, які стосуються якраз наших родин. Вони стосуються, наприклад, ведення вагітності, це самі пологи, це і кесарів розтин або природні пологи, це на етапі навіть виходжування дитини в перинатальному центрі або в пологовому будинку. Це, наприклад, навіть є у нас банки грудного молока, то навіть консультація по лактації, вони теж туди входять. Це все, насправді, і психологічна підтримка в рамках лікарні, вони теж туди входять. Зараз фактично на родини не лягає зобов'язання за списками купувати ліки, так як було це декілька років ще буквально тому, що це була достатньо така розповсюджена практика. Зараз більшість питань, більшість питань, не всі питання, звісно, якщо це там покращена палата або якісь спеціальні послуги, звісно, що родина це оплачує самостійно. Але базові всі питання, вони мають бути покриті пакетами медичних гарантій. І в такому випадку, наприклад, коли родина виписується і працюють реабілітаційні центри або катамнестичні кабінети. Це для того, щоб ми забезпечили пере, можна сказати, перегляд стану дитини вже після виписки на етапі трьох, шести, дванадцяти місяців і спостерігали, як вона розвивається. Тобто дитинка проходить в центр, її оглядають, чи є якісь відхилення від розвитку. Якщо потрібна спеціалізована допомога вузького спеціаліста, то все отримується за електронним кодом. Тобто для того, щоб отримати ці послуги безкоштовно, важливо отримувати цей код, і тоді є скерування, наприклад, педіатра, або якщо це, наприклад, з перинатального центру, то відповідно така послуга має бути надана безкоштовно. Для нас важливо, щоб батьки це знали і відповідно родини на це могли спиратися і отримувати таку фінансову стабільність, таку для себе гарантію, яка би давала їм теж відчуття спокою в ці неспокійні часи.
Ну і гарантії гарантіями, але ж ми розуміємо, що знову ж таки на деокупованих територіях, на прифронтових територіях жінки теж продовжують народжувати, і дуже часто відбувається так, що вже там немає ніякої інфраструктури, тому що лікарні, медичні центри, їх зруйнували росіяни, розбомбили. Як в цих бути ситуаціях? Чи приїздять такі жінки десь в безпечніші регіони, чи відмовляються? І що відбувається там?
Насправді це дійсно є проблема, що не можна прирівнювати центри в Києві, у Львові або, в, можна сказати, великих містах до маленьких зруйнованих якихось територій, де інфраструктура пошкоджена або в мам немає можливості достатися навіть до цього закладу. Вчора ми спілкувалися, наприклад, з лікарями з Херсону, які, наприклад, мали заморозити частину свого закладу, але при цьому медична допомога продовжує надаватися. Але, звісно, що емоційний стан і інфраструктуру, і можливості такої лікарні не можна прирівняти до інших. Тому мені здається, що має бути більше допомоги в таких закладах, в таких локаціях від державних структур, для того, щоб давати їм більше підтримки і десь, можливо, якоїсь адміністративної допомоги з документами, зокрема, і логістикою з медичними препаратами, де це можливо. Я знаю, що працюють мобільні бригади для вагітних і надається допомога з мобільними бригадами для того, щоб доїжджати.
Я не впевнена, що це покривається в усіх регіонах, хотілося б, щоб це було в усіх регіонах, але насправді ми по нашій інформації бачимо, що це часто є тими зонами, де не отримують мами повноцінної медичної допомоги. Тобто все ж таки хочеться, щоб ця, ці питання стояли на пріоритеті, щоб для цих мам, для цих родин було більше підтримки. Поки що відчуття, що ці родини мають власне вигрібати, ну, можна сказати, самостійно вирішувати ці питання, де і лягає і фінансове на них навантаження, бо вони мають і орендувати житло, і знаходити собі сервіси на місцях, і не мають нікого знайомих на цих місцях. Це родини, які до нас звертаються, наприклад, з деокупованих територій, вони переїжджають і мають все самостійно організовувати. У мене відчуття, що для цих родин це є вкрай важко. І тому хотілося б мати більше програм допомоги саме родин, які мали переїжджати з маленькими дітками.
Ну і от які основні ресурси потрібні родинам, у яких є новонароджена дитина, передчасно народжена, так? Ці ресурси, наприклад, коли ми говоримо про лікарні, чи справляється наша медицина з цим всім? Тому що ми теж з тобою перед ефіром говорили про те, що лунає повітряна тривога, немає світла, а лікарі не залишають таких діток, ці дітки залишаються в реанімації і немає змоги перевести їх, наприклад, в укриття.
Я би сказала, що зараз є вкрай важливим підтримувати медичний фронт. В першу чергу з реалізації реформи також чую багато питань для того, щоб реформа також закривала базові потреби лікаря, щоб все ж таки була гідна оплата, щоб були пакети збалансовані для того, щоб умови лікаря були гідними. Скажімо, ми в цьому в партнерстві дуже чекаємо, щоб як права пацієнта реалізовувалися і були повністю покритими, так само і права лікаря. Наша організація робить те, що може в плані тренінгів з профілактики вигорання. Це зазвичай є блоком наших тренінгів з прав пацієнта, бо ми розуміємо, де не є вигорівший лікар, там саме будуть надаватися найкращі і послуги медичні. Тому ми розуміємо, що це має бути збалансовано п'ятдесят на п'ятдесят для того, щоб максимально якісні надавалися послуги. І тому ми тільки в таких умовах, де гідність двох сторін буде дотримуватися, буде діалог на одному рівні, будуть надаватися комфортно, буде існувати ця довіра, буде існувати цей діалог і будуть надаватися послуги найкраще. Тому, повертаючись до питання, нам важливо, щоб перегляд реформи і її реалізація враховувала дві сторони, не було перекосів в яку сторону, і щоб фінансування було повністю для таких немовлят базових послуг від ведення вагітності до підтримки дитини на етапі виходжування, так само як і після, забезпеченням катамнестичного спостереження, реабілітації, раннього втручання, поки дитина не стане на ніжки і буде соціалізована, а власне це тривалий процес. Відповідно, пакети, які існують, вони допомагають на це спиратися, вони мають мати на На нашу законну основу. Під це всі мають бути написані протоколи, і тоді ми зможемо знати, що ця система працює. Це великий процес, це довгий процес, але мене надихають наші медичні команди, які попри все тримаються, працюють, неймовірно виконують місію, незважаючи на всі виклики, які є навколо. Тобто ми в це віримо, ми працюємо разом, ми намагаємося робити те, що від нас залежить.
Але ти говориш про цей довгий процес, і в той же час ми з тобою колись спілкувалися, і ти розповідала, як приїздили до нас із-за кордону лікарі, вони були просто в шоці, наскільки під час війни можуть професійно працювати наші медики і наскільки наша допомога української медицини пішла вгору.
Так. Насправді не буду ходити далеко. Зараз була сьогодні зранку і вчора була на педіатричному конгресі, найбільший педіатричний майданчик, в якому люди стоять по боках. Вони дуже багато студентів, багато розмови про побудову нашого майбутнього, медичної спільноти, яка буде працювати на майбутнє цієї країни. І це дуже надихає, що люди, які тут, вони дбають про кожну дитину, про кожне, ну, педіатрична спільнота, вона взагалі таку має е, святу місію для того, щоб майбутнє України було максимально здоровим, е, і для того, щоб ці українці були вільні і здорові. <laughs> Та? Тобто такі дві сторони ще було. І це дуже надихає, насправді.
Саша, я знаю, що ти знаєш насправді дуже багато історій, які трапилися саме під час війни. А можеш якусь коротко розповісти історію успіху однієї із родин передчасно народжених діток?
Ем, у нас досить багато історій, які нам доповідає Юлія Олександрівна, у нас веде чат батьків. І дуже часто є такі історії, які надихають нас, оскільки, наприклад, вагітність, говорили, що тут шансів немає. Ця вагітність, ну, то точно треба абортувати, але, наприклад, мама каже, я вірю в цю дитину, вірю в цю вагітність. Юля її, наприклад, супроводжує, а потім ми святкуємо з цією родиною рік, потім ми святкуємо з цією родиною, коли дитина пішла. Насправді такі історії, коли е, говорять якісь орієнтири для певної дитини, наприклад, ця дитина ніколи не буде ходити, ця ніколи не буде чути, або цій дитині немає шансів, вони е, завжди є елемент віри, любові і багато-багато роботи за цим. В нашій спільноті ми бачимо багато таких історій, які надихають і, власне, допомагають нам вставати інколи, навіть коли нема сил, вірити, що якщо ця дитина пішла, коли їй говорили, що вона ніколи не буде ходити, значить, точно є шанс. І таких історій, ну, можете повірити, їх просто можна цілий альбом зібрати, їх багато. І я можу, ще мрію колись таку книжку видати, бо вона дуже надихає, насправді, кожна з цих історій.
Саша, і про твій особистий досвід, який ти отримала під час війни, який би ніколи ти не хотіла отримувати.
Важке питання. Я би ніколи не хотіла би прощатися з рідними людьми, не знаючи, чи я їх побачу знову. Ой, мене запитали <laughs> неочікуване питання. Бо ми ніколи не знаємо, коли ми будемо говорити людям вітатися знову, бо ми з ними попрощалися. І було важко бачити людей на кордоні, коли мама прощалася з чоловіками і не знала, чи їх побачить знову. І фактично всі прощання або всі вітання, вони стали більш цінними. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми проживаємо кожен день свій досвід, начебто він став надзвичайно більш ціннішим, і ми не знаємо, що буде завтра, тому ми цінуємо кожен день більше. Я би й хотіла ніколи не говорити до побачення, не знаючи, чи буде це завтра.
Я дякую тобі за цю відвертість, дякую за твою силу.
Дуже дякую за підтримку, тому що я насправді сама нічого не могла б зробити без підтримки, тому дуже вдячна моїй і команді, дякую тобі, дякую партнерам, які дають можливість робити ці рухи, опираючись на підтримку рідних і дорогих людей, з якими у нас збігаються цінності.
Олександра Балясна сьогодні у нас була в гостях, і це був «Досвід війни».